Останні у цьому році змагання картингістів відбулися у Кам'янці-Подільському. Турнір Західного регіону зібрав спортсменів з семи областей. Традиційно честь міста та Івано-Франківщини захищали коломияни. Із заключних змагань сезону додому повернувся один призер. Про це більше Юлія Струк.
Коломийські картингісти успішно дебютували на різних змаганнях в цьому році. Щоразу бодай один спортсмен ставав чемпіоном чи призером турніру. Гонщики відстоювали честь міста на трьох етапах західного регіону, виборювали першість на Кубку мера Кам'янець-Подільського, також змагалися коломияни у фінальній зустрічі спортсменів ЦОУ. Таким чином, у скарбницю команди картингісти поставили близько десяти медалей.
Це в основному наші юнаки добиваються призових місць. Недоліки, які всі знову впираються в фінанси. Навіть можемо сказати, якщо будуть бачити цю програму наші діячі, може, з Центрального комітету ДОСААФу, з обкому ДОСААФу. На цей рік проходив їхній чемпіонат і ні копійки не виділили, щоб команда поїхала на їхній же чемпіонат серед колективів Товариства сприяння оборони України. Я вже не говорю, що були два всеукраїнських турніри серед учнівської молоді, і Міносвіти також приділяє увагу через те, що, кажуть, нема всього фінансів.
Останній етап чемпіонату західного регіону для команди завершився лише однією медаллю. Срібло серед спортсменів семи областей виборов п'ятнадцятирічний Юрій Феняк. За рік змагань це його третє призове місце.
Мені було дуже важко виграти друге місце, бо були суперники Синюк Михайло і Назар. Він їхав перший, ще чотирнадцятий номер, я за ним тримався, але в поворотах у мене мені було трохи страх, бо там траса дуже ж страшна. Вона мені було страшно там їхати, я в повороті скидав газ, я його від неї відставав, на прямих я доганяв. Але завдяки тому, що було мало кругів, я не, не встиг його обігнати.
Честь команди відстоювали троє спортсменів – це двоє юнаків та один дорослий картингіст. Через несправність мотора Михайло Синюк, який до останнього боровся за лідерство, зійшов з першого місця на п'яте. До речі, саме він протягом року завойовував найбільше медалей.
Синюк Михайло цього року в юнаках завершує свою спортивну діяльність, так як йому шістнадцять років, і на другий рік переходив в дорослий клас, клас популярний. В цьому класі приймають участь приблизно двадцять вісім тридцять два спортсмени, і йде дуже вперта боротьба.
Цей рік змагань для картингістів завершується краще, ніж минулий, хоча до сьогодні одна із основних проблем так і не вирішена. Зазвичай участь в турнірі фінансують лише батьки. На ремонт картів гроші виділяють теж сім'ї гонщиків. Аби популяризувати цей вид спорту, тренер картингістів Михайло Синюк власними силами відкриває гурток для майбутніх чемпіонів.
Небагато лишилося там. Ремонт ми зробили, карти налаштуємо, але йде зимовий період. Діти будову будуть вивчати, вони хочуть поряд з будовою і ще й навики їзди. Я думаю, що все ж таки з березня місяця сонечко пригріє і буде. Хотіли, щоб був і прокатний карт. Є такі карти, ну вони також дорогі, вартують десь в середньому тисячу двісті — тисячу чотириста умовних одиниць.
Юлія Струк, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.